Друзі, як і обіцяли, повертаємось до панельної дискусії. Є кілька запитань, які варто обговорити. Давайте зробимо так. Я буду озвучувати ці запитання, і ми будемо всі разом обговорювати. Можна вже всіх показувати. У нас наші експерти Руслан Опанасович, Наталя Васильівна, Михайло Йосипович. Влаштуємо зараз таку дискусію. Особисто мені, і я більш ніж впевнений, нашим глядачам, дуже подобається, коли реально йде дискусія. Якщо є якесь виправлення, не соромтеся, будь ласка. Якщо є щось доповнити, щось сказати, теж ніхто абсолютно не забороняє. Руслан Опанасович, з вас пропоную розпочати. Хто ж має ініціювати розмову з вагітною про вибір методу знеболення пологів?
Дякую, Володя, за такий вступ, досить цікавий. От, я сподіваюся, що під час дискусії ми не поб'ємося.
Це, як правило, на телебаченні підвищує рейтинги. <laughs>
Але я сподіваюся, що дискусія буде дійсно така спекотна, і цікава для всіх. От. Ну, дійсно, я дякую за запитання, яке прозвучало. Зразу хочу сказати, що, як на мене, то хто має ініціювати? Безумовно, акушер-гінеколог. Бо акушер-гінеколог знає роділлю, він з нею зустрічається ще напередодні пологів, веде її і так далі, і так далі. Тобто це має бути ініціатива з його боку, безумовно, за побажанням жінки, я це ще раз хочу наголосити. На жаль, анестезіолог в цьому процесі не приймає участь, але я сподіваюся, що в майбутньому це якось недолік буде колись усунений. От. Але в першу чергу це прерогатива акушера-гінеколога сьогодні.
А наполягати акушер-гінеколог повинен на знеболенні? Чи він може тільки порекомендувати?
Я думаю, що ні. Це він може рекомендувати. Якщо жінка зацікавлена більш детальніше щось узнати, то можна запитати і зробити консультацію анестезіолога. Якщо, ну, продвинута клініка, як кажуть, да, то я думаю, що це буде тільки, ну, плюсом для спілкування і для подальшого обговорення майбутніх пологів у цієї жінки. Ну і велика заслуга, безумовно, це ці академії, ну, батьківства і так далі. Тобто перед пологами оця школа, яка має розказати, як відбуваються пологи, навчити, як правильно вести себе під час пологів, в тому числі, як в нашій клініці, так і я бачу, що ця практика абсолютно доречна і наших спікерів в їхніх клініках, що анестезіологи в тому числі приймають участь у цих школах, і це дуже правильно, бо, як вже Наталя Васильівна показувала свої слайди, дуже прекрасні, то дійсно це важливо, бо незнання жінки, воно породжує страх перед пологами. А коли вже все в неї проясняється, то страху менше, і тим більше вона знає про пологи і про методи їх знеболення буде знати більше, і це дуже великий плюс. І якщо вона цікавиться і нема протипоказів до знеболення, якщо вона знов-таки бажає, що написано в 170-му наказі, то безумовно ми маємо задовольнити її бажання.
Я думаю, що пан Михайло і пані Наталя погоджуються на всі 100, і хоча є що додати, чи немає? У пана Михайла є мікрофон.
Звичайно, що погоджуються. І, звичайно, є така практика, де ми залучаємо особливо в складних клінічних випадках ті пацієнти, які знаходяться в відділенні патології вагітності, ми залучаємо анестезіологів, спільно плануємо, спільно вирішуємо, який метод знеболення в кожному конкретному випадку обирати. В процесі пологів акушер-гінеколог більше часу безпосередньо контактує з пацієнткою. Він має більший момент довіри, тому йому легше чи переконувати, легше надавати інформацію. Звичайно, тут теж важливий аспект. Наше завдання – інформацію надавати максимально доступну до кожного пацієнта, максимально правдиво. І в той момент, як вже пацієнтка погодилася на знеболення, вона підписує певні згоди, за які вже були, про які ми обговорили. І на даному етапі ми запрошуємо лікаря-анестезіолога в пологовий зал, де він ще раз надає всю інформацію, яка стосується анестезіологічного забезпечення, відповідає на всі запитання, які цікавлять пацієнтки. Найчастіше це біль в спині і чи я зможу ходити. Коли всі ці страхи подолані, починає працювати лікар-анестезіолог. Через певний період часу заходить акушер-гінеколог, пацієнтка вже усміхнена, задоволена, всі щасливі і ще більший момент довіри, ще більший комфорт і зазвичай набагато кращий результат. Тобто наша робота, я хочу підкреслити, є командною, і від нашої командності залежить кінцевий результат.
Ну, от, власне, і хотів запитати, що може сприяти, так би мовити, налагодженню партнерства між акушером-гінекологом і пацієнткою. Ви відповіли, мені здається, на всі 100% все фахово. Я вам дуже дякую. Ще запитання, як знеболювати пологи в ЦРЛ, де на чергуванні 1-2 анестезіолога, а забезпечити необхідно хірургію, травматологію і інші операційні. Знову ж таки, наболіле запитання. Буде ще одне наболіле.
Дякую. Дійсно, це абсолютно практичне запитання, а що робити? Анестезіолог або один, ну, в кращому випадку два на чергування, а в ЦРЛ багато різної роботи, де і взагалі, ну, от, в лікарні може бути багато різної роботи, де, наприклад, є в складі акушерське відділення. Вже Наталя Васильівна сьогодні згадувала, як це робиться. І я сьогодні теж згадував, коли приводив слайд, де запровадження і проведення пацієнт-контрольованої аналгезії, воно зменшує потребу в догляді анестезіолога. Бо за кордоном, в розвинених країнах на сьогоднішній день фактично не анестезіолог веде аналгезію пологів. Це прерогатива акушер-гінеколога. Тобто приходить, викликають анестезіолога, він налагодить всю систему, катетеризує епідуральний простір, поставить все на апараті перфузори, все, що має бути, виставить, зробить робочий розчин. Далі він іде і вже далі займаються цим або акушерка, або акушер-гінеколог. Тобто вони контролюють подальший перебіг пологів і адекватність аналгезії. І якщо щось не так, щось не задовільняє, ось тільки тоді вони викликають додаткового анестезіолога. Як на мене, якщо ця практика буде впроваджена і в ЦРЛ, то в принципі абсолютно реально знеболювати адекватно пологи і на рівні ЦРЛ. Я сподіваюся, що в майбутньому ми не будемо абсолютно нічим не відрізнятися від нормальних європейських країн. Я так думаю, що скоро будемо і в Євросоюзі. І це будуть вимоги, от, вимоги Євросоюзу забезпечувати адекватну аналгезію пологів.
У пана Михайла, бачу, є контраргументи, або пан Михайло погоджується.
Ні.
Звичайно, пані Наталя.
Ну добре, після анестезіологів взагалі ніколи.
Ladies first.
Дякую, Руслан Апанасович. Я з вами абсолютно погоджуюсь в цьому питанні. І, в принципі, і в презентації Руслана Апанасовича, в моїй презентації звучало про те, що дійсно ми йдемо вперед, і те майбутнє, яке буде, це будуть програмовані болюси, це буде апаратура, в якій залишиться тільки запрограмувати дозу, інтервал, який ми бажаємо, щоб подавав апарат, цей препарат, місцевий анестетик, і швидкість введення. Препарат сам включається і подає дозу. В Україні вже є, і у нас в Вінницькому обласному перинатальному центрі вже є досвід роботи з такими апаратами. Це називається інтермітуюча епідуральна інфузія, виконується на епідуральними помпами, і в такому випадку, ну, навантаження на медичний персонал знижується, тому що від анестезіолога залишається встановити епідуральний катетер і запрограмувати апарат. Дякую.
Пан Михайло, чи є у Львові такі пристрої?
У Львові такі пристрої є, але я тут хочу зупинитися на таких юридичних аспектах. На даному етапі без анестезіолога ми не можемо обійтися і законодавчо, підкреслюю, інакшого алгоритму нема. Моє бачення, напевно, трошки відрізняється в тому сенсі, що ми зараз, вся наша країна є в процесі реформування. У всіх областях до 1 травня вже подані пропозиції щодо формування спроможної мережі лікувальних закладів. Ця спроможна мережа теж включає рівень надання перинатальної допомоги. Тобто повинні бути створені перинатальні центри другого рівня, де, що в свою чергу дасть набагато вищий рівень і набагато кращу якість надання перинатальної допомоги. Моє бачення, що на даному етапі це буде таким поштовхом вперед і щодо впровадження регіональних методів анальгезії. А подальший розвиток завжди йде вперед, і всі ці перспективи, вони мають право на життя і, можливо, не будуть впроваджені. Ну, на першому етапі, напевно, має бути створення тих центрів, де будуть зосереджені і анестезіологи, які будуть тільки працювати в акушерському стаціонарі, тому що в акушерському стаціонарі теж є специфіка, і лікарі-анестезіологи, які працюють в багатопрофільних лікарнях, про те знають, і набагато комфортніше акушер-гінекологам працювати з тими анестезіологами, які працюють суто з акушерством. Тому на даному етапі, я думаю, це буде таким першим кроком, а наступним кроком розвиток вперед. Дякую.
Дякую.
Ну, я хотів би доповнити і погодитися з Михайлом Йосиповичем в тому плані, що, безумовно, зразу нічого не робиться. Має бути поступово, покроково шлях вперед. Тому, безумовно, починаємо з малого, але перспективи у нас досить непогані і є мета, якою ми досягнемо, я в цьому абсолютно впевнений. І знов-таки хочу підкреслити, що саме в єднанні, в командній роботі і анестезіологів, і акушер-гінекологів є перспектива для подальшого розвитку взагалі усієї акушерської науки.
Ну, не дарма ми такі дискусії влаштовуємо, тому що під час подібних дискусій народжується істина, як то кажуть. Пані Наталя, враховуючи, що у вас мікрофон в руках, до вас ще запитання. Я обіцяв винести це запитання на дискусію, я пропоную всім обговорити. Які найбільші страхи стримують вагітних при епідуральному знеболенні і як заспокоїти?
Як підібрати ці магічні слова, щоб породілля заспокоїли?
Дякую. Є міжнародна практика стосовно того, як заспокоювати. Зараз я два слова про це скажу. Але насправді мій досвід проведення школ батьківства, я досить часто там буваю, тому що дійсно вагітні кажуть, що це дуже цікаві, коли анестезіолог розказує про знеболення. Напевно, це болюче питання, я так думаю. І от те, що вони запитують, можу вам озвучити. Це, як сказав Михайло Йосипович, це біль в спині, чи буде боліти спина. Далі, це питання того, чи буде шкутильгати нога, чи не віднімуться ноги. Теж часте питання. Про головний біль ми проговорюємо, але це не звучить так часто, як іменно от момент неврологічного дефіциту. Тому є міжнародна практика, як працювати з страхами пацієнтів. Одна із таких методик – це прирівнювання ризиків медичних до ризиків катастроф. Наприклад, скажімо, я кажу завжди таким чином. Скажіть, будь ласка, чи є серед ваших родичів, чи ваших знайомих люди, які розбилися, наприклад, в автокатастрофі? Вони кажуть, ні. Я говорю, це тому, що це ризик 1 на мільйон. Оце приблизно так, як віднімуть ноги. Тоді пацієнтка, вона може прирівняти, да, свій страх, оцінити його тверезо і об'єктивно. Наскільки часто це буває, наскільки це критично для неї.
Тобто конкретні приклади.
Так. Тобто ми порівнюємо ризик там, розбитися в автокатастрофі, загинути від пожару з різною частотою до тих випадків медичних, які відбуваються, можуть відбутися. І тоді пацієнтка реально розуміє, що ці критичні наслідки епідуральної аналгезії, вони дуже рідкі насправді. І вважається, що це досить безпечний метод знеболення взагалі, в принципі, не тільки пологів. Ось таким чином, можливо, Руслан Опанасович ще доповнить.
Критика приймається.
Ну, я хотів би тільки погодитися, але справа в тому, що дійсно жінки інколи бувають, вже сьогодні у нас виступав психолог з перинатального центру, є різні категорії психологічно у цих жінок, а у вагітних взагалі підвищена тривожність, і вони, ну, очікують є певні передостороги, і це абсолютно нормально. І я думаю, що для того, щоб заспокоїти жінку, треба дійсно наводити статистичні приклади. Що бувають, да, жодного методу в медицині не буває безпечного, нема такого.
Там, де є медицина, є право і на помилку, і на побічну дію, і на якісь побічні ефекти. Ми всі добре знаємо, що є і невдалі операції, ну все буває, це є медицина. І тут треба пояснювати, абсолютно погоджуюсь з тим, щоб порівняти, що, наприклад, от сьогодні я вже згадував, що да, буває епідуральна гематома. Частота 5 на 1 мільйон. Якщо брати місто Київ, візьмемо 10 тисяч епідуральних аналгезій в рік, то це частота буде приблизно одна епідуральна гематома в 25 років. Ну, тобто, да, може не пощастити цій жінці, вона може попасти в цю статистику, але якщо брати вже реальні цифри і пояснювати їх на пальцях, то це заспокоїть.
Можливо, я ще доповню, але тут треба розуміти, що одна справа, коли ми це не проговорюємо, так? А інша справа, коли ми жінці це пояснюємо і даємо їй право зрозуміти, цей ризик для неї прийнятний чи неприйнятний. Адже перший прецедент стосовно юридичного питання, да, відмови ніг після виконання регіональної анестезії, ми всі чудово знаємо цей історичний приклад, коли дійсно жінка залишилась інвалідом, але на той момент не було описано цього ускладнення. І дійсно суд прийняв рішення на користь лікаря, тому що не можна повідомити про те, чого невідомо. Наразі ми маємо чітко, ми знаємо, які ризики є, ми знаємо їх частоту. Тож наше завдання, наше питання – ознайомити пацієнтку з цими ризиками, а наскільки значущий він, вона приймає рішення сама.
І ще хотів би додати, і ще один з моментів, який заспокоїть жінку, це коли жінка довіряє лікарю. Якщо є довіра до лікаря, як для акушера, так і до анестезіолога, то і ризик розвитку тих чи інших ускладнень буде значно менше.
Так, погоджуюся. Рівень довіри – це визначальний фактор в плані прийняття рішення. І, напевно, теж треба будувати своє спілкування з пацієнтом на ну, звичайно, що інформувати, в кожній згоді є написано кількість і частота ускладнень, але своє спілкування будувати на такому позитивному досвіді роботи з пацієнтами, можливо, на власному прикладі. Але найкращим таким аргументом, напевно, для кожної вагітної роділлі це є досвід її друзів, родичів, коліжанок. Тобто цей фактор, я думаю, буде теж доповнюючий, можливо, в певній мірі визначальним. Тому Максимальне інформування. Чим більше пацієнтів отримували таку допомогу в пологах, тим більше буде інформаційна підтримка, більше обговорення і в соціальних мережах, в різних групах вагітних. І, як правило, на даному етапі вагітні, з якими ми спілкуємося, вони вже 30 тижнів вагітності хочуть знати про знеболення і як, коли ми його будемо робити, як швидко і який анестезіолог. Тобто це вже певний, ще раз підкреслюю, чим більша кількість жінок отримала таку допомогу, тому що якщо говорити про місто Львів і область, на жаль, цей досвід використання регіональної анестезії дуже активно почався в 2018 році з відкриттям Львівського обласного клінічного перинатального центру, який довго тривало, більше 5 років був на реконструкції, і такий, ну, можна сказати так, прорив в плані знеболення відбувся з 2018 року. Акцент клініки був поставлений на регіональних методах анальгезії. І це дало свої результати, плюси, задоволеність пацієнтів і статистичні дані, які я наводив. Тобто з кожним роком на 15-20% в закладі збільшується кількість жінок, які використовують пологах. Тобто ми статистично практично в відсотковому відношенні на рівні Сполучених Штатів Америки. Це тішить і надихає для подальшого на даному етапі залучення охопити місто Львів і сучасні райони Львівської області.
Це говорить про довіру пацієнтів до лікувального закладу.
Так.
Це дуже позитивно.
Це ж прекрасно, коли породіллі спілкуються з лікарем, ставлять запитання, не гуглять десь і потім хапаються за голову, ой Боже, що то буде.
Так. Страхів стає набагато менше.
Ну і окрім того, досвід їх подруг, коліжанок, про що вже було сказано, да, це інколи буває навіть більше ваги має, ніж, наприклад, консультація лікаря.
Визначальний. Сарафанне радіо. Так.
<laughs> На превеликий жаль, так.
Що вони спілкуються на одному рівні, так
Ну да.
Ви знаєте, я б ще озвучував і озвучував запитання, враховуючи, що вони надходять, але я думаю, що треба підсумувати, проте я поставлю ще одне запитання.
набагато простіше.
Чи є особливості знеболювання пологів при тазовому передлежанні плода?
Особливостей нема. Я теж хочу ще акцентувати на досвіді, який ми здобуваємо. Тобто всі пацієнти, які є в акушерському плані складні, де ми передбачаємо ризик, наприклад, ургентного кесарського розтину, ми стараємося спільно з анестезіологами в процесі консультувати, і всі ті пацієнти з тазовим передлеженням, з двійнею, з рубцем на матці, коли ще навіть немає активної пологової діяльності, коли це може бути Не обов'язково активна фаза першого періоду пологів, залишати, ставити епідуральний катетер і з метою безпеки, як для роділлі, і в певній мірі це і безпека наша, тому ми можемо тоді дуже швидко з фізіологічних пологів перейти в оперативні, ми не втрачаємо час, не додаємо більших зусиль, і цей весь шлях, він практично плановий. Тобто ми зменшуємо рівень ургентності, тому що кожен момент ургентності, він збільшує наші ризики. Відповідно, для таких пацієнтів, які мають тазові передлеження плоду, ми розуміємо, що ймовірність ургентної операції кесарського розтину збільшується, тому їм проговорювати таким чином, підштовхнути їх до знеболення, що дасть можливість, ще раз підкреслюю, швидко, якісно, комфортно і створити комфортні умови для народження.
Шановні наші експерти, підсумовуючи, останнє питання до всіх, якщо можна, буквально кількома реченнями. Що потрібно для того, щоб сформувати культуру знеболення пологів в Україні? Пані Наталя.
Давайте з жінки почнемо.
Дякую. Це спільна робота, робота всіх, всієї команди, консультування жінки і командна робота акушера-гінеколога і анестезіолога. Дякую.
Ну, як на мене, то тут ще має бути державна програма виховання наших жінок і розповсюдження інформації простим, доступним мовою для того, щоб було зрозуміло нашому населенню, що є переваги, є певні недоліки, і поширення, і популяризація цих методів як на телебаченні, не тільки через інтернет, так і усіма доступними можливостями, використовуючи сучасні комунікаційні технології, бо це дійсно має бути на рівні держави.
Власне, подібні конференції можемо створювати не тільки для лікарів, для фахових спеціалістів, а подібне можемо робити і для пацієнтів, заохочуючи таким чином.
Безумовно. Між іншим, є така практика в Канаді.
В мікрофон.
Є така практика і в Канаді, і в Великій Британії. Наприклад, на сайті Асоціації акушерських анестезіологів є окреме питання саме для майбутніх матерів, для вагітних, де нормальним, доступною мовою все розписано, і це дійсно дуже важливо. Я думаю, що треба нам і цим теж цей досвід перейняти.
Дякую. Пан Михайло.
Спільними зусиллями ми досягнемо того успіху, того ефекту, який ми очікуємо. Як на мене, важливо, щоб в кожному закладі, який надає акушерську допомогу, сформувався там, де ще не поширені ті методи знеболення, має бути така команда і таке бажання Ініціювати щось нове, нові зміни. І тоді буде прогрес. Тому я за прогрес, за інновації. І важливу роль тут має молоді лікарі, які, можливо, зараз можуть бути інтернами, які активно вчаться, і за ними майбутнє. Тобто ми покроково рухаємося вперед, і я вірю, я впевнений, що ми досягнемо того успіху, того результату, тих показників, які є в європейських країнах.
Дякую. Дякую нашим експертам, дякую нашим глядачам за запитання, дякую за активну дискусію. Цього мені не вистачало, коли були онлайн-заходи, і ми зустрічалися з вами завдяки сучасним технологіям з різних міст. От тепер, нарешті, зустрілися особисто, можемо подискутувати. Я вам дякую, низький уклін за вашу роботу.